У багатьох місцях на планеті є покинуті місця, які прославилися своїми страшними, таємничими та жахливими історіями, які їх оточують. Деякі з цих місць, незважаючи на те, що вони не заселені, продовжують служити місцем для легенд і страшних переказів, які поширювалися роками, переходячи з покоління в покоління. Пропоную сьогодні познайомитися з комплексом, який у минулому служив як психіатрична лікарня, а також як санаторій, де навіть Адольф Гітлер лікувався за медичною консультацією. Лікарня – це розгалужений комплекс із понад 60 будівель, як старих, так і нових. Старі будівлі були збережені, щоб вшанувати їхнє історичне значення, і вони залишаються в чудовому стані. Серед них відремонтована школа, казарми та колишній санаторій для хворих на туберкульоз, відкриття якого було великим досягненням у медичній науці. Лікарня також відома своєю залученістю до досліджень і розробок, має давні традиції впровадження інноваційних методів лікування та медичних технологій, включаючи розробку штучного серця та першу в світі машину для вимірювання артеріального тиску. Беліц колись був великим німецьким госпітальним комплексом військового класу, розташований у невеликому містечку Беліц, за кілька кілометрів від Берліна. Сьогодні є великим комплексом руїн будівель, які захоплюють міських дослідників регіону. Історія лікарні починається в 1898 році, коли управління медичного страхування Берліна придбало близько 140 гектарів землі в Беліці для будівництва санаторію для хворих на туберкульоз і будинку престарілих. Комплекс, розрахований на той час на 600 ліжок, відкрив свої двері в 1902 році, мав чоловіче та жіноче крило. У наступні роки простір було розширено для прийому інших пацієнтів із Берліну. У 1914 році з початком Першої світової війни пацієнтів перевели в інші місця, а комплекс перетворили на військовий госпіталь, який потім керував Червоний Хрест. На той час у лікарні вже було 1525 ліжок. Серед 12 586 солдатів, які отримували лікування, був Адольф Гітлер, який був поранений у 1916 році в битві на Сомі. Після закінчення Великої війни Беліц знову було перетворено на госпіталь для цивільних. У 1928 році було придбано ще 200 гектарів і комплекс знову розширено. Причому дві третини наявних ліжок було призначено для пацієнтів із патологіями легень.
З початком Другої світової війни це місце знову стало військовим госпіталем, а коли війська союзників повалили нацистський режим, Беліц перейшов під владу Радянського Союзу, ставши найбільшим російським військовим госпіталем за межами території Радянського Союзу. Лише в 1994 році росіяни звільнили приміщення, значно після розпаду Східного блоку та об'єднання Німеччини. З відходом росіян Беліц втратив сенс існування, і будівлі почали руйнуватись. Сьогодні кілька невеликих секцій величезної лікарні використовуються для неврологічної реабілітації та досліджень хвороби Паркінсона. Більшість комплексу, включаючи хірургічне відділення, психіатричне відділення та стрілецький тир. У 2002 році він був використаний як фон для фільму Романа Поланські «Піаніст». Оскільки жодна частина комплексу не охороняється, це популярне місце для прогулянок містом, місце для п'яних підлітків і людей, які хочуть добре налякати. У 2015 році руїни обладнали навісом, який дозволяє оглядати руїни на кожному рівні, не заходячи в них. Тепер це менше пригодна, а більш туристичний об'єкт. Але він втратив своєї чарівності і тепер цілком доступний для людей з вадами ходьби. Дуже дякую за перегляд даного відео. Можете лишити коментар, вподобайку, а також розповісти, що ви знаєте про госпіталь Беліц. До зустрічі!